Раніше це слово означало, вертеп — це було діра в скелі, печера. А потім етимологія цього слова почала, ну, воно еволюціонувало і почало називатися вже процес і явище. Вертеп. Вертеп водили спудеї. Так колись сказали, назвали студентів. Спудеї. Спудеї, про яких я зараз говорю, це було українське бароко, це було 17-18 століття, тому це спудеї були богословських академій, передусім це Києво-Могилянська академія, Острозька академія, ну і сателіти. І властиво вони ходили від села до села, від міста до міста і проповідували Євангеліє до всіх мирян. Вони робили це зумисно, тому що це була просвітницька акція. Хоча, до слова, українці завжди були писемні, завжди були школи відкриті, завжди були азбуки ведів, всі знали письмо. Але спудеї ще більше проповідували властиво Євангеліє. Як вони то робили? Вони... Приходьте, будь ласка, так. Я єдине, що хочу звернути увагу, коли ви заходите в зал, іде вистава, то ви просто йдіть. Не робіть такого. Вас видно. І так, і так, вже гонорово тоді. Так от, власне, спудеї ходили від села до села, і вони проповідували Євангеліє. І щоб то Євангеліє краще засвоїлося, вони домішували до нього дуже багато гумористичних історій, домішували багато народно-побутових і обрядових текстів, і вони таким цим симбіозом, це і був вертеп. Вертеп був ляльковий. Вони його водили лялькарі, вони тільки замість них говорили і співали. А самі персонажі це були ляльки. І вертеп мав здебільшого два, а найбільше три поверхи. Кожен поверх — це було місце дії для тих чи інших ляльок, і вони означали, вони там перебували, і вони, властиво, не переходили з поверху на поверх, тому що кожен поверх був сакральним. На верхньому поверсі це було місце дії для божественних сил. Там були херувими, серафими, ангели, архангели, святі і так далі. А посередині це було місце для людей. І там були персонажі, які пов'язані з людським світом. Це були святе сімейство, пастухи, три царії, це була Рахіль, воїни, ну і багато інших. А знизу це було місце для нечистої сили, для демонічних сил. І, властиво, там був чорт, там була смерть, ну і антихрист, сатана, і вся нечисть була знизу. Всі говорили старою українською мовою. Ми зараз її називаємо церковнослов'янською мовою. Дуже важливо розуміння в того, що вона не має нічого спільного з цим кацапським наречієм. Абсолютно. Тому що коли в нас люди говорили по-людськи, то там на болотах ще вовки срати боялися бігати. Тому розуміння цього.
Ну, одне до одного немає ніякого відношення, а вони то, що вкрали, то й мали, розумієте? <laughs> Ну, така нація. Адже всі говорили нормальною українською мовою, тільки один персонаж говорив іншою мовою. Це був Ірод. Ірод, як антагоніст, він говорив найнеприємнішою мовою на цій планеті. Це була мова московського царя. А що зараз, може, щось змінилося? <laughs> Але характерною рисою було те, що Іродові смерть завжди рубала голову, і він йшов до пекла. І так буде на цей раз.